Дорогі друзі, не лише я, а практично всі пенсіонери, які отримали статус переселенця до 24 лютого 2022 року, обурювалися через їх дискримінацію, порушення прав людини. Для цієї категорії пенсіонерів, починаючи з 2014 року, були створені особливі, я би навіть сказав, жорсткі умови для отримання пенсій. По-перше, їхні пенсії прив'язувалися до довідки про тимчасове місце проживання. На початках це було зрозумілим і вимушеним несподіваним кроком. Жителі Донецької та Луганської областей через загрозу окупації покинули свої домівки і виїхали на підконтрольну територію України. Їхні паперові пенсійні справи залишилися на окупованій території. Таких громадян України юристи назвали внутрішньо переміщеними особами, скорочено ВПО, їм видали відповідні довідки за новим місце проживання, і тим особам, хто не встиг забрати свою пенсійну справу, на підставі цих довідок призначили виплату пенсії. Для зручності обліку таких пенсіонерів уряд вирішив всі виплати пенсій проводити лише через державний Ощадбанк. Частині з них навіть видали електронні пенсійні посвідчення, які були одночасно і банківськими картками. Через постійну міграцію переселенців з місця на місце було вирішено проводити кожних півроку їхню ідентифікацію. Вони мали приходити до Ощадбанку і, грубо кажучи, відмічатися, тобто проходити ідентифікацію. Частина пенсіонерів залишилися на окупованих територіях. Оскільки Україна вважає ці території своїми і окупованими тимчасово, вона досі, ось уже 10 років, продовжує платити пенсії своїм громадянам на окупованій території за умови проходження ідентифікації. Це, звісно, був тимчасовий механізм, але немає нічого більш постійного, ніж тимчасове. Процедура ідентифікації ВПО розтягнулася майже на 10 років.
Вона ще більш ускладнилася з 24 лютого 2022 року після початку повномасштабної агресії Росії проти України. З'явилася категорія як нових переселенців, так і тих, які повторно попали під окупацію. Їх навіть умовно почали називати переселенцями першої хвилі, тобто з 2014 року до 24 лютого 2022 року. А друга хвиля переселенців – це ті, хто отримали статус внутрішньо переміщених осіб уже після 24 лютого 2022 року. Переселенці першої хвилі, тобто ті, які стали внутрішньо переміщеними особами до початку повномасштабної війни, тобто до 24 лютого 2022 року, мали пройти ідентифікацію до 31 березня 2024 року. Потрібно було підтвердити свою особу в один із способів: особисто відвідати пенсійний фонд або Ощадбанк, або пройти ідентифікацію онлайн, тобто через інтернет. Це, мовляв, було необхідно для того, щоб перевірити, чи дійсно кошти від держави отримує саме та особа, якій вони призначені. 31 березня термін виплати пенсій без проходження ідентифікації завершився. Хто пройшов ідентифікацію, продовжує отримувати пенсію. Тим пенсіонерам, які не вийшли на зв'язок з пенсійним фондом протягом 9 місяців, бо про ідентифікацію було оголошено з 1 липня 2023 року по 31 березня 2024 року, пенсійні виплати тим, хто не пройшов, припинили. Після проходження ідентифікації виплати пенсії буде продовжено. Пенсія буде виплачена з урахуванням коштів за всі місяці, за які людина не отримувала її через непроходження ідентифікації. Якщо пенсіонер з числа ВПО пройшов ідентифікацію, але не отримав пенсію в квітні місяці, фінансування виплати буде поновлено у найближчий період. Протягом квітня Ощадбанк уже передав пенсійному фонду списки пенсіонерів, які пройшли ідентифікацію.
Таким особам перерахування пенсії на банківські картки вже відновлено або буде відновлено. Додатково звертатися до органів пенсійного фонду із заявою про поновлення виплати пенсії, зупиненої через непроходження ідентифікації з 1 квітня, не потрібно. Втім, якщо ви пройшли фізичну ідентифікацію, але пенсію вам ще не виплатили, необхідно звернутися до пенсійного фонду, повідомити дату та спосіб проходження ідентифікації. Пенсійний фонд розбереться і допоможе з'ясувати всі обставини та вирішить питання виплати пенсії. Ще раз нагадаю, що для проходження ідентифікації можна особисто відвідати пенсійний фонд, віддалено авторизуватися на веб-порталі Пенсійного фонду за допомогою Дія Підпис або за допомогою відеоконференц-зв'язку. Подати заявку на відеоконференц-зв'язок можна на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду або через його контакт-центр. Це зручно для тих, хто не має фізичної можливості відвідати пенсійний фонд або Ощадбанк, перебуває на тимчасово окупованій території або віддає перевагу онлайн-інструментам. У випадку перебування за кордоном пенсіонеру ВПО зі статусом до 24 лютого 2022 року потрібно у консульстві України посвідчити факт, що особа є живою, та надати ці документи до того органу пенсійного фонду, де пенсіонер перебуває на обліку. Передати документи можна онлайн за допомогою веб-порталу Пенсійного фонду або надіслати поштою рекомендованим листом. Я так детально пояснив проблему внутрішньо переміщених осіб першої хвилі, щоб моїм глядачам була зрозуміла суть новини, вірніше нововведення, про яке я зараз розповім. Процитую офіційне повідомлення Міністерства соціальної політики від 1 травня цього року. Міністерство соціальної політики і Пенсійний фонд України наразі напрацьовують механізм переходу на загальні умови отримання пенсії для внутрішньо переміщених осіб, які були взяті на облік до 24 лютого 2022 року. Зокрема, напрацьовується механізм отримання пенсії незалежно від наявності відомостей в єдиній інформаційній базі даних про внутрішньо переміщених осіб та через усі уповноважені банки. Деталі такого механізму будуть повідомлені згодом. Кінець цитати. Тобто суть в чому полягає? Тепер ця категорія пенсіонерів не буде залежати від того, чи є в нього довідка ВПО, чи скасована. Це справді чудова новина для переселенців першої хвилі, тобто тих, хто отримав статус внутрішньо переміщеної особи до 24 лютого 2022 року. Залишається надіятися, що уряд не буде довго зволікати з запровадженням цього механізму і невдовзі ми всі разом порадіємо з того, що з дискримінацією ВПО першої хвилі покінчено і вони мають рівні права з усіма пенсіонерами України. Вітаю всіх зі світлим святом Великоднем. Христос Воскрес! Підписуйтеся на мій канал. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!